Як сонце. Огортає всіх своїх теплом. Завжди усміхнена, весела, позитивна. До неї тягнуться люди, бо вона всіх заряджає світлою енергією. Вона чудова подруга, сестра, мама, харизматична, всіх навколо заряджає на роботу. Зустрічайте! Перший в Європі лідер New Life, новий подвійний діамантовий директор Мирослава Латюк, Іспанія! <laughs> Прошу, Мирослава.
Добрий день. Добрий день. Так, дуже дякую ведучій. Як завжди, знову прекрасний захід, прекрасний семінар, прекрасні промоушени і прекрасні ось ці прояви, що наша діяльність розвивається, продовжують люди здобувати нові статуси, і саме ось такі які заходи, які підводять підсумки, то дуже радієш, коли бачиш, як прогресує нове життя, і прогресує не тільки вдома, не тільки вдома в рідній Україні, а також прогресує уже і за межами. І тому зараз з вами на зв'язку на цьому семінарі подвійний діамантовий директор, партнер компанії, української компанії New Life Латюк Мирослава, із своєю, як то кажуть, історією успіху, із своїми здобутками, із своїми звершеннями хочеться поділитися, тому що саме мій статус новий, саме моє нове життя має повне право надихнути також заробітчанина, іммігранта, біженця. І нехай буде саме так, тому що якщо навіть мій, хоч невеличкий, але все ж таки успіх змотивує хоч одного українця за межами батьківщини, це моє життя, як то кажуть, буде не просто прожити, не просто пробути. І шлях мій у новому життю восьмирічний, хоча так як тільки що віталися мої партнери з України, набагато раніше він розпочався на фазі оцій довіра до наставника, довіра до сестри рідної, тому що так зірки склалися, що мій наставник, мій інформаційний спонсор – це саме наш коронований діамантовий майстер, все ніяк не перейдемо на новий її шикарний величний статус у нашій компанії, наш коронований майстер Мошик Зоряна Миколаївна, яка колись мені просто дійсно допомогла прийняти найважливіше рішення у моєму житті. Колись важливі рішення були, тому що треба було поступати, навчатися далі, так, коли ти вже стаєш дорослим. Потім було важливе рішення мого життя переїхати з України у далекі світи, за кордон, починати життя заново, але почати по-новому жити, з новим життям, не означає змінити країну. В моєму випадку це наш проект «Нове життя». І оця назва підтвердження, тому що змінивши кордони, змінивши територіальне моє знаходження у цьому світі, не змінилося нічого, буду з вами чесна, краще. Ну, труднощі іммігранта ви самі можете зараз зрозуміти, особливо зараз у ці часи тяжкої турбуленції нашої рідної України, як тяжко людям, коли вони відірвані від коріння, від рідного, від свого, від домівок, і починати вчитись жити заново, по-новому, вчити нову мову, нові традиції, нові правила, усвідомлювати чужорідний менталітет іншої національності, серед якої тобі треба адаптуватися. І починалося моє життя як іммігранта 25 років тому назад. А жити по-новому за кордоном почала я 8 років тому назад, коли був прийнятий перший правильний крок, правильний вибір, і саме один ваш правильний крок може виправити ходу усього вашого життя. І це був крок у нове життя. Це коли наставник привіз нам сюди за кордон можливість і перспективу. Змінити свідомість, змінити бачення, навчитися мріяти, побудувати цілі. Маючи інструмент, Зоряна Миколаївна зробила усе можливе, щоб був перший інформаційний центр за кордоном, щоб виріс перший діамантовий директор за наслідком правильної системи навчання, яку саме привезли вони зі своїм наставником сюди, у місто Мурсія, Іспанія. І з першої презентації 8 років тому назад почалося нове життя в Іспанії, місто Мурсія. І найперший крок для кожної людини, яка ще досі вагається по особистому досвіду прожитому, можу вам сказати, що найперший і найважливіший крок – це довіра до людини, яка вас запросила на цей проект. Це довіра до інформаційного спонсора, або то буде вищий наставник, люди, які мають ще більший, колосальніший досвід. Ви піднімаєтесь, як то кажуть, ви піднімаєте свій погляд вище, і у вас є кого чути, куди йти, і у нас у руках надзвичайно шикарний діамант до того, як ми станемо діамантами, це наша система підняття лідерів. З перших кроків, ви сьогодні чули вже такі школи від Альони Ковальової, результативність людей, і потрібно слухати і чути наставника, повна довіра йому, тому що якщо моє нове життя за кордоном не привело мене до якихось результатів таких, чим можна було би, як то кажуть, похизуватися, то значить саме сліпе кошеня нічого конкретно і не досягло. І тут є ось цей от проектор знання і досвід наставника, введення його, правильне введення вас у систему навчання, співпраці разом з українською компанією New Life. І рано чи пізно, рано чи пізно буде результат. Тому що результати наших наставників – це наші з вами статуси, це наші з вами нагороди та визнання. І сьогодні я маю усе. Я маю новий статус, я маю найкращого в світі наставника, я навіть є володарем державних нагород. Тобто таке навіть в мене і в мрії, і в думці в свій час не було. На той час, коли Зоряночка наша розпочинала діяльність за кордоном, за яку й отримала золоту медаль від Міністерства економіки України, відкриття європейського ринку. До сьогоднішнього дня важко в це повірити, що це звичайні люди роблять на такому рівні незвичайні речі для розбудови нашої держави, для розбудови нашої економіки. І ми переймали тут від наставника не продукт. Продукт появився в Іспанії набагато раніше, чим була приведена, звичайно, сама система. Сама оця надія, місія, можливість. І ми починали разом. Спонсор приїздив до нас іздалека, як то кажуть, за кордон. В неї вже була можливість, і вона почала відкривати першого діамантового директора в Європі за кордоном. І все починалося точно так само, слухаючи ваші історії успіхів, як і у вас. Перші школи, перші прочитані по кафе маркетинг-плани, перші записочки на салфетках, тому що ми не мали ще навіть розуміння, що діловий партнер, нова справа, нова якась діяльність має мати свій особистий записник, щоденник мрій, а далі вже і почули про поняття книга мрій. І ось ці Приїзди, це і пішла наша мотивація, навчання. І повторююся, що навіть сам продукт ми почали отримувати пізніше, підтримали цю ідею і так, і почали навчатися всьому тому, чому вже вміла робити і навчала нас наш наставник. Наступний крок, без якого ніколи в нашій компанії не буде успішного лідера, великих команд, шикарних вірних структур, це коли ми з вами присутні на заходах. Це офлайн і онлайн заходи. За такий сьогоднішній я знову ж таки вам дуже вдячна, моєму наставнику, всім, хто зараз проводить цей захід, тому що кожний наш збір, збір однодумців докупи, він завжди проявляється наслідками підняття мотивації усіх партнерів, людей, які навіть просто зараз зайшли в наш ефір в гості. Почалися офлайн заходи. В Іспанії з Зоряною Мошак ми були навчені проводити відкриті бізнес-зустрічі. В той час вони називалися святкові презентації, тому що люди, які починали робити перші кроки, вони мали бути визнані. Вони мали бути привітані точно так само, як сьогодні ми вітаємо, особливо я вітаю своїх партнерів. І мені треба було приймати рішення до другого кроку, крок, який також змінював ходу усього мого життя, нового життя. Це приїзд на офлайн заходи, великі заходи. На святкові презентації, звичайно, ми вже їх організовували тут для своїх партнерів, а на великі офлайн заходи ми брали літаки, спочатку я сама, потім з одним партнером, потім з більшою кількістю, і відвідування цих заходів, тому що не поїдуть люди на заходи, не побачать масштабність, перспективність усього процесу, і тоді не можуть зовсім і розгуляти, і розкачати свою мрію, і бачення ось цієї особистої перспективи у розвитку разом із New Life. І саме на таких заходах це реальна можливість серед реальних людей. Люди дуже сильно мотивуються. Кращої пільдури, оцеї вакцини успіху, оцеї біологічно активної добавки, <laughs> краще так казати, да? Просто не може бути, які б не були у вас круті, ініціативні та такі вірні партнери, це все рано чи пізно обламуються криля, люди стикаються з відмовами, починає потухати мотивація. Ну і ці заходи, звичайно, вони так і організовані. Два заходи величезних, наприклад, на протязі Для нас в Іспанії ми вибрали для себе такий протокол. Два великих заходи в Україні проводяться, і ми беремо літаки і вилітаємо на бізнес-форуми. Так? У вас там є нагода ще побути на більш так на семінарах, але з часом уже і тут почали ми навчатися проводити, також завдячуючи наставнику, спонсору, яка має колосальний досвід, яка навчить, розкаже, покаже, відтренує людей, нас, щоб все було на професійному рівні. Тому що передається саме через наставника професіоналізм. І тільки через ось цю пуповину наставництва ми можемо перейняти і здублікувати цю всю систему навчання, вирощення лідерів. І неважливо, де і в якій частині України чи за межами ви знаходитеся. Ну і коли ось оце починає відбуватися, то й починаєш помічати активний ріст партнерів. І також, коли йде щось на спад, наприклад, в командах, ну, це нормальні речі, зовсім нормальні речі. У тебе вже в самої не вистачає через переобіг оцих страшних подій. У нас усіх пройшло емоційне виснаження, і ти відчуваєш, коли падаєш донизу ти, звичайно, падає все, тонус, товарообіги, все це, як то кажуть, спільна така. І вибір, знову ж таки, стоїть за тобою, якщо ти справжній лідер, стати прикладом і відновлювати через не можу, через боюся. І знову ж таки, не дивлячись на пандемії і на все, в першу чергу я повернулася відвідувати заходи у рідній Україні. І тим паче, коли почалась у мене рух саме в українських партнерів, я від них дуже далеко. А сьогодні, як зразок того, що команда інтернаціональна, тобто Україна, Іспанія, мої рідненькі партнери першого покоління за 4000 кілометрів. І тут у них іде прогрес, у них пішла мотивація, вони поряд наставника, вони в Україні. І навіть на сам факт, щоб потішитися з ними, привітати їх з першими здобутками, розділити з ними, підтримати їх у час війни, їх низи, не тільки наставника, да, мусиш знаходити в собі сили, відвагу і знову ж таки летіти в Україну, летіти на заходи, і тим паче, коли з тобою летять партнери. Летять партнери, які тут же автоматично також піднімають цей самий тонус, бачать незламність українських партнерів, особисто моєї команди дома. І це дуже і дуже, дуже і дуже важливо. Це такий людський фактор, без якого бізнес, який будується на 80% на відносинах і на емоції, ну просто буде неможливим. І тоді вже тебе мотивують і низи, коли партнери ростуть, хотять. Ось мої партнери, то треба бути поряд.
Спонсору треба приїхати, обов'язково обняти, побачити, привітати, побажати і розуміти, що ми одна ціле, ми одна команда, і що ось цей роздріблюється як клітина, роздріблюємося так само ми, залишаючись все ж таки одним і тим самим органом, який залишається одною великою системою навчання у New Life. І тому, користуючись нагодою, і такі заходи для мене повертають можливість вітати моїх. Я знаю, що це дуже важливо для управляючих директорів, які на крок до того, як стануть уже діамантовими. Це моя присутність на офлайн-заходах поряд з ними, привезення зі мною партнерів з Іспанії в Україну. І подяка, вести подяку наставнику і вести подяку. Я дуже дякую своєму наставнику, який мене не було, а на заході, на відкритому заході у місті Чернівці, наш партнер нашої команди Ларисочка, яка тільки що також віталася, розповідала свою історію успіху, була привітана моїм наставником. Тобто така ось взаємодія. Особисто вона могла привітати від мене і, звичайно, її уже безпосередні спонсори. І ти слідкуєш за цим всім, бачиш, що люди не обмежені від цієї визнання, від подяки, від привітань, навіть коли ти знаходишся на такій великій відстані від них. І дуже буде приємно мені вітати ще особисто офлайн мою Карі Ірину, мого вірного партнера, тут, в Іспанії, тому що заплановано великий захід тут з приїздом за участі коронованого майстра нашої зорянки. Знову ж таки, людина візьме чемодани і знову ж таки буде тут, і буде велика можливість весною 13 квітня цієї весни 2025 року привітати мою Карі Ірину тут, в Іспанії, із її новим статусом. І я думаю, що це все ж таки буде реальністю, і це зараз записано у моїх планах, у моїх мріях і у розвитку всієї моєї команди. Я дуже дякую вам за цей захід. Я не перестаю дякувати наставнику за все, за відкриття діамантового і подвійного діамантового директора так далеко від України, як достовірність того, що це все можливо, коли ви разом у спайці і коли ви разом у системі. Я дуже дякую нашим засновникам за такий потужний проект, за визнання нас кожного у цьому проекті. У мене тут в Іспанії не тільки є уже здобутки в кар'єрі разом із New Life, а А також державні нагороди. Найперша – це під час ковіду я отримала від бізнес-рейтингу України державну нагороду за заслуги та досягнення. Ну, це щось просто, ну, нереально в це повірити. Це зараз ця медаль, і щойно була привезена зі мною ще одна відзнака, тому що компанія всіх нас бачить, всіх нас цінує, наші спонсори слідкують за нашим розвитком, за нашими успіхами, і навіть сама Україна, держава, усі доброчинні наші громадські асоціації, всі ми видні, ми у New Life видні і ми відзначені. І ось таку прекрасну ще одну державну нагороду «Честь і слави» я привезла з України сюди, як підтвердження того, що ми хоч в якійсь мірі, хоч наскільки можемо і де б ми не були, можемо стати активними учасниками розбудови та приближення нашої перемоги та розбудови економіки України. Усі свої статуси я присвячую своєму наставнику, тому що без мого наставника Зоряни Мошак не були би ці статуси ніколи реальними, тим паче так далеко від України. Усі мої статуси – це її перемога, виведення своїх людей на такі серйозні результати. І нехай ми процвітаємо, тому що для нашої Зоряни це найбільша нагорода життя, коли зростаємо і процвітаємо ми. А усі державні нагороди я з великою честю та гордістю присвячую усім людям, усім моїм партнерам, споживачам, усім, хто ще навіть прийде у дорозі до нового життя, тому що спільні товарообіги з моїми партнерами, з нашими споживачами створюють товарообіги нашої України та нашої економіки. Тому усі державні нагороди присвячуються команді та її найвірнішим партнерам. Усім вам бажаю мирного неба. Сьогодні по всьому світі у час дня у всій Європі будуть проходити мітинги за підтримку України. І зараз, по закінченню цього семінару, я біжу туди до всіх українців міста Мурсії, які зберуться разом з пресою, у великій кількості, маємо надію. І сьогодні весь світ виходить, усі українці за кордоном виходять на мітинг у підтримку та перемогу нашої України, де ми з вами також являємося активними учасниками, і тому за Україну, за перемогу, за вірність, за наше ЗСУ. Здоймаємо нашу віру, нашу молитву. Дякуємо за семінар, дякуємо наставнику, засновникам, ЗСУ, Господу нашому. І продовжуємо виборювати нашу безцінну перемогу разом. Дуже вам усім дякую, до побачення.
Дякую, дякую, Мирославочка.
З Богом, Україна, тримаймося.
Дякую. Ну,